Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні 6 жовтня 2022 року. І я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено перцю ПОРТЕКА. Воно, мабуть, буде вже заключне, ну, крім підсумків. От, значить, тут ось цю частину ми не вибирали вже, мабуть, неділі 2,5. От, якби не приморозок, який був 6 вересня, ще б його було б дуже багато, так все листя, весь плід верхній змерз. От, залишилось тільки низи. От, і ось ми можемо бачити, що в нас залишилось на сьогоднішній день. От, значить, можна констатувати, що в принципі ми взяли десь трохи більше пів кілограма з куща, уже взяли. Це мало, звісно, це мало. Для відкритого ґрунта дуже мало. Але враховуючи те, що цей рік неврожайний на перець, раз, і по-друге, було багато факторів, які говорили про те, що не буде урожаю. І плюс приморозок, який був 6 вересня, то в принципі можна констатувати, що в принципі нормально. Але воно все взаємозв'язано через те, що якщо ти не добрав по урожаю, от, то ціна в цьому році радувала. Хоч і зараз дуже важко зі збутом, але все рівно в минулому році була середня ціна на капію 18 гривень, там 18,25, мені здається, я рахував. От, то в цьому році, я думаю, буде в районі 30-35 гривень. Ну так, нормально. Працюємо далі. Вчимося на помилках. Здобуваємо досвід. Гарного дня. До побачення.